Коротше, розкисло так, що навіть комбайн в холосту не може виїхати. Так, народ, техніка заведена. Прогрівається, в нас вночі було мінус два. Арес гріється. Лекс гріється. Ну і як ви можете зрозуміти, ми робимо сьогодні вилазку в поле на кукурудзу. Так що сьогодні буде дуже багатообіцяюче і драйвове відео. Зручненько вмощуйтеся, беріть якийсь чайочок і гарного вам перегляду. Наш кінь також прогрівається. Як бачите, в кабіні вже відносно чисто. Ну ще не дуже тепло. Зараз все буде, народ. Ох, сьогодні буде деньок або доба, не знаю. Драйвові. Заряджаємося на хороший настрій. Заряджаємося на гарну роботу, на гарну погоду. А, ну, скажімо так, нам зараз обіцяють як мінімум два дні отаких. В день плюс і сонечко, а вночі мінус. Вологість з кукурудзи мала спадати би. А, ну і ґрунт для відвозу зерна теж мав би бути якомога кращий з кожним днем. Ну, але побачимо, що з того всього вийде.
Беремося, коротше, до роботи, народ, ви не перемикайтеся, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте коментувати. А ми вам постараємося зняти сьогодні драйвове класне відео. Слава Україні! Як же я відвик від того звуку, від звуку працюючого комбайна. Б'ємо нову загінку, тому що там, де били загінку, дуже великий збіч, і трактори не витягують під горбок. Тут трішки рівніше. А, будемо працювати поки що тут, а там, може, вичекаємо якихось кращих умов, а може і гірших, не знаю, побачимо. Отож, народ, як бачите, ми взялися до роботи. Самі прекрасно розумієте, що ідеальних умов вже в нас не буде. Навіть гусеничний комбайн за собою вже лишає сліди. Воно то трішки примерзло, але не сильно. Кукурузка, качани всі ще висять, проблем з тим нема. Вологість скажу в кінці відео. Врожайність скажу в кінці цього поля. А то вже буде якраз із кінець сезону. Ну все одно ми приблизно щось сьогодні пристріляємось. Якусь інформацію я таки сьогодні надам. Добре, народ, біжимо до трактора, тому що зараз комбайн вже буде повний, тут недовго чекати. Блін, сьогодні буде мені весело тут тягнути. Тут все одно попадаємо на досить непогану шкарпу. М, два бункери більше я першу ходку не повезу. А щоб ще тут два бункери витягнув, то би було дуже добре. Ну хіба не краса, народ? Гарно сонечко світить. І тут два такі красені працюють.
Так, зробив я першу ходку. А два бункери трактор під горбок ледве-ледве потягнув. Так що е, е, зміна обіцяє бути цікавою і дуже цікавою. Т сто п'ятдесят, певно, і два бункери брати не буде. Я думаю, бункер, а може півтора, і буде на тим квітка. І Назар, певно, теж по бункеру возить. Зараз ми його спитаємо зараз. <clears throat> Але на три трактори абсолютно спокійно, без ніякого напрягу ми встигаємо. Комбайн не стоїть. Так що роботу менш-більш налаштували гарно. Бачите, от які колії лишаються від тракторів. Так що сезон болота не завершений. Сезон буксувань не завершений. Ми той сезон будемо пам'ятати довго. Саме через те болото. Так що цікаво буде однозначно.
Ось і грузиться Т сто п'ятдесят. Зараз ми якраз ми і подивимось, як він себе покаже в даних ситуаціях, як він під той горбочок. Тут, правда, не є такий аж великий горбок порівняно з там тим, що з краю біля дороги, але все одно зараз буде весело. Ось там, бачите, горбок набагато серйозніший. Ми, в принципі, туди вже їздити не будемо. Прокусили собі на горбочку впоперек. Починає під ногами робитися гвадзя, починає пускати морозець. І з кожною наступною ходкою буде все веселіше. Певно, діла не буде. Певно, діла не буде. Я ж бачу. Троса нема?
Вас на там-там.
Треба було пробувати діагональкою зразу. Чули, що він вже дістає нагрузки?
Тут йому не поможе діагональ.
Він рахуй вірив вас віддамо, він ще ну, з гори менше більше ще йшов.
А на хіба ви нагрузили ще того повного одного, бля?
Я думав, що ми тут кого візьмемо, але...
Жаль. Чвак, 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 чвак. Так, їдемо, беремо бункер. Зараз напарник буде тягнути Т сто п'ятдесят і вона, певно, буде возити теж по бункеру. Комбайн не стояв. Так що, отака то весела у нас зміна буде. Отака то у нас буде весела зміна, народ. Ох, блін. Печем. А зараз ще й ми будемо буксувати, то не тільки сто п'ятдесятка буде. Так. Де він приблизно буде вигружатися? Десь приблизно тут і буде. Отут ми верхом прокусили. Туди і назад. Там менш більш рівно, щоб під цю шкарпу не буксувати знов. І так і будемо возити. Так, а ось на горизонті показалася наша швидка медична допомога. Напарник пече. Зараз буде тягнути Т сто п'ятдесят.
Так, пішли, хлопці. Молодці. Правда, хто ті коліяки знов тут буде загортати, я не знаю. То страшне. Що? Ну і такі околії. Ну, хоча, я думаю, що без колій ми вже в будь-якому випадку не обійдемося. Треш, треш, народ. Той сезон. Постійно болото і все. Але нічого. Буде що згадати. Чесно думав, що сьогодні на ходу вигрузки не буде. Але навіть і таке буває. Дивіться, як причіп місить болото. Ще на порожньому так не видно було. А коли пригрузили трішки передню пачку, бачите, причіп вже стрягне майже як на буряках. Ох, епічне нас відео чекає знову, блін. То буде жестяк.
Коротше, той бункерок один, який ми висипали на ходу. В тім місці, де тягнув з Т сто п'ятдесят півтора, я ледве смикнув той повний бункер в себе. Бляха розкисає на очах. Весело буде капець. Коротше, розкисло так, що навіть комбайн в холосту не може виїхати. Коротше, комбайн під горбок вже не годен стягнути. Не знаю, має там в бункері дві чи три тони. З'їхав я вдолик, попробуємо його розгрузити трошки. І з кожним разом все більш-більш мокріше. От. Мада. Зараз подивимося, як він піде до гори порожній. Дуже мокро, дуже сиро. Все! Не йде.
Пішов по діагоналі в холосту, інакше не виходить. Тут так само рився. Навіть по діагоналі і то важко пішов. Чесно вам скажу, я думав, хоч кукурузу без болота останню заберем, думав, гарно примерзне. І ми собі по морозцю заберемо її. Но ніфіга не тут воно було. Болото нас переслідує цілий рік. І навіть в кінці грудня все одно болото. Нічого, все пережили і то пережиємо. Працюємо далі.
Running out of time. Circle round the sun, last year's gone and done, so just forget it. Oh, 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 oh. All the time you wasted, being young and acting jaded. Days of future past, make the moment last. We don't have forever. Oh, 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 oh. All the time you wasted, so scared of being hated. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. The second hand ticks away. Running out of time. Running out of time. Running, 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 running. There's no time machine, the future's just a dream. When you gonna wake up? Oh, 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 oh. All the time you wasted, So easily persuaded. Life is flashing by, live before you die. Are you gonna take it? Oh, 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 oh. All the time you wasted, acting dumb and getting faded. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. The second hand ticks away.
Так, народ, в нас вже смеркло, тепер вже і я буксую. <laughs> Правда, поки витягнув камеру, щоб вам показати, як воно не йде, воно взяло і пішло. Добре, буду знати, що на другий раз знов треба буде досягати камеру, як забуксую. Ну, ніби я вирвався на горбочок майже. Навіть якщо він зараз тут не піде, то ще разок туди назад розкачаємо і піде. Нагрузив мені доволі таки повний причіп. І воно не йде, бляха. Дуже важко, дуже, дуже розкисло поле. Але вже маємо п'яту годину вечора. І зараз буде підмерзати. А то буде означати, що скоро нам буде трошки легше. Ну, поки що мусимо мучити так, як є. Що ми і робимо? Буксуємо, дивіться, вже колії такі, як на буряках. Ось ми прицепа згортаємо лишню землю назад в колію. Ну, видно, нас така доля цього року порозпатись в болоті. Нічого, отам вдалині сушка парує, комбайн працює, а значить робота потихеньку рухається. Чого ми й добивалися, і саме заради чого ми отак стараємося, отак мучимося, мучимо самі себе і техніку. Нічого, головне не зупинятися. Працюємо далі. Так, поломка комбайна. Зараз покажу, що сталося.
О! Коротше, злетів ланцюг. Верніше, роз'єднався на, на з'єднуванні ланцюг, який приводить вигрузну трубу в дію. Брат поїхав по з'єднувач, я маю а, попустити тим часом ланцюг, щоб швидше було. Так. Попустив. Натяжну зірочку попустив. Зараз привезуть е, з'єднувач. З'єднаємо і печемо далі. Чекаємо наразі. Так, мене вже, певно, нічого не буде видно. Зремонтували ми комбайна. Прийшлось повозитися, знімати не було як. А, коротше, з'єднувача ми вже не знайшли в себе на господарстві. Прийшлось викинути одну ланку і заклепати ланцюга. Правда, ледве-ледве натягнули. Ну, але дали собі раду, так що працюємо далі. Продовжуємо працювати, в нас вже остаточно смерклося. Моментально ніч лапає за очі і все. Ну, є надія на те, що зараз трішки почне підмерзати і буде краще їздити, бо комбайн теж не виїжджає під горку. Ми теж буксуємо, так що весело. Продовжуємо роботу. Так, Арис хапанув бункерок і висмикає під горбок чи ні? Ох, його зносить. Мама мія. Все? А ні, йде. Тяжко, тяжко, але йде.
Ну що, народ, наша зміна підійшла до кінця. Відпрацювали ми годин так чотирнадцять, напевно. Сушку за... забили повністю. Солярку в боках попалили. І йдемо відпочивати. Вам я дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Попереду ще багато цікавих відео. До нових зустрічей. Слава Україні!